У мене студія, вона є зараз дистанційно. Хлопці в мене хто в Україні, кому вдалося виїхати, і ми працюємо зараз, ну, от, дистанційно. Але в мене була студія фізична, скажімо так, був офіс, мій власна, моє приміщення. Було там досить так теж симпатично, цікаво зроблено. От, і ми там працювали, у нас був колектив, комп'ютери, до мене туди замовники приходили. Напевно, це якісь групи, групи дизайнерів, і вони почали там виставляти вебінари різні такі, от, ну, там, понятно, там за денежку якусь, яка, яка що тобі цікава, яка тема, якісь майстер-класи. І на якийсь майстер-клас я попала до Лари. Чогось воно мене зацепило. А, вона, певно, про курси ці почали розказувати, що є планувальне рішення, що є стиль, стилі, що є колір композиції. Я, ну, я собі відмітила, що є такі курси. Мені було цікаво декорування, от саме декор. Я ж зараз теж, у мене теж курс є з декору, я проходжу його. І, і мені було цікаво, думаю, так, планіровка є, зробити, як там, положити, ну, грубо говоря, ламінатик, біленькі стіни зробити, рівненьку стелю зробити, якусь незаметну кухню поставити, а дальше ставиш всякі там дивани, крісла, столики, коврики, вазончики, вазочки. Блін, ті, вообще, мене так це, ну, якось так от щолкнуло, думаю, боже, за, за рахунок декорування ти можеш зробити, ну, з голого такого, чистенького, чистенького такого, как би, пустого е, інтер'єру, ну, це не інтер'єр, це просто приміщення, да, скажімо. Ти можеш зробити, е, ну, от, любий, да? І тут же ж е, якийсь був знову вебінар Лари, ну, це, бачите, і вона про це декорування розказує. І думаю, о, ну, це ж прям от те, що треба. Ну, але, ну, мені сподобалось. І я взяла планування, те, що от правильно все розташувати, і взяла декорування. Тобто на план насадити декор, ну, і, в принципі, <laughs> що ще треба. <laughs> Да. А чого Лара, ще скажу, чого Лара? Е, якось був, напевно, да, якийсь майстер-клас, чи може якийсь вебінар, і вона коментувала е, стилі, щось, щось, щось такого плану. І вона сказала, були от це мінімалістичні ці інтер'єри, які я не розумію, чесно, я їх не розумію. І вона каже, не люблю мінімалізм, <laughs> не люблю мінімалізм, не розумію, типу, цей. І показує Вона хоча б поназивала стилі, яким я не знала назву. Ну, я бачу, що воно таке, ну, ідентифікувати, якось його назвати, ну, я не, ну, не могла, бо зараз воно все таке якесь от все в кучу змішане і не, не дуже. І я зрозуміла, що от мені треба, от, да, напевно, до Лари йти, тому що мене відгукується її, ну, от її теж, те, що їй подобається. Гран Міленіал, це взагалі така для мене останнім часом чогось так це. Неон Мемфіс, мені просто прелісті, арочки оці, я інтуїтивно десь їх питалась примінити, але ще не вміла, як і що з ними робити. Максималізм для мене взагалі це така якась фантас-, фантас-, фантастична історія, я, напевно, не, не знаю, чи я його подужаю, но для мене воно дуже подобається. <laughs> Все таке в кучу навалене, ну, не, ну, насправді дуже гарно. Мені подобаються молдинги, мені подобаються ці класичні якісь елементи, які змішують з іншими. Е, це. Я люблю дуже молдинги. І вона мене десь я теж май-, майстер-клас проходила, коли вона вчила, як їх правильно розташовувати. Я ж їх теж ліпила, малювала, ну, щоб красиво було, <laughs> чисто гармонічно було, що їх треба прив'язувати до, до класичної колони взагалі. Ну, хто, хто такі, хто мені таке би розказав? Откуда? Одна дев'ятнадцята частина. А, ну і мені дуже, до речі, я не знала, я бачила такі інтер'єри, е, ну, вона його називає неоліт там, чи Флінстоун, ну, щось в цьому є, така недосконалість. От, я люблю, коли не все вилизане, таке все гладеньке, все таке прям, от, прям під шнурочок, а щоб була така природня, в природі ж нічого досконалого немає, щоб була така природня нерівність якась, десь якась от така недосконалість. А, ну і для мене було відкриття робити всі ці, ну, типа, ці домашки в презентації. Я вже це освоїла, мені це навіть сподобалось. Ну і колажі в фотошопі, в фотошопі теж я не працювала, я бачила, як мої пацани то все роблять. Ну, коли обробляють уже готовий там інтер'єри, ми там робимо, ну, якісь корек-, корек-, коректуємо після рендера, щоб воно виглядало більш-менш нормально, то це ми так фотошопом користувалися. А так, щоб робити колажі, і мені скинув відео, як, ну, як роблять колажі в, в фотошопі, диванчик, кріселка, ти, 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 ти думаєш, боже, яка прелість, не надо ніякого, <laughs> ну, не надо три дешника нанімати, сів собі зліпив.
Й, е, напевно, да, тому що, е, вона дуже, е, ну, Лара багато уваги приділяє саме в цьому початковому етапу. От коли ти, е, ну, з, з людиною, от людину, да, розбираєш, вона все время, для кого це інтер'єр, для кого, я ніколи про це не думала. Получається, що це йде вже від, від людини, а потім ти вже насаджуєш на те все, от як вона принесе тобі, ти на це все дивишся і думаєш, ну от, ну от що робити? А е, от, е, Лара, вона каже, що вона на-, от показала, що якось з цього всього, оцього всього виловить якісь такі моменти і, і перетворити їх на, на те, що тобі, ну, как би, от, ти хочеш йому показати, що зробити, щоб класно було. От, оце тут, ну, от дуже цікава така, дуже тонка така історія. Тут оце взагалі, ну, це вишак, напевно, такого. Це навіть уже не знаю, чи це дизайн, це, напевно, більше психологія вже якась іде, а потім вже ти на це насаджуєш уже, е, пов'язуєш це з якоюсь там стилістикою, і ш-, і з кольорами, і що воно, е, там, як ці кольори мають яке значення, і щоб це прив'язати до цієї людини, і якийсь там стиль прив'язати, щоб він і підходив до цієї людини, отут. А, напевно, мені хотілося з цим з кимось поділитися. Напевно, ну, напевно.